Володя, ти почав тут говорити на полі, і давай зупинимося окремо на класифікації сорго, тому що ти встиг сказати і харчове, і як сидерати. І, і з цього будемо виходити, який сенс людям займатися е, цією культурою.
Е, дивіться, давайте так кажемо, начнемо з основної, то, то що повинно бути. Це фураж. Е, це фуражна культура.
В першу чергу, да?
У неї в першу чергу, то що це на загал, це об'єми. Е, це фуражна культура, яка в зоні степу, на мене в зоні степу, може формувати урожай. Там, де вже тяжко буде іншим культурам, де високе на, на, наростання. Ідеалізувати культуру і що вона все витримає, не можна. Але вона більше інших культур витримує жару і посуху. І вона здатна дати урожай там, де інші культури майже нічого не будуть давати. Вона є конкурентом таким культурам. Ну, мені слово конкуренція не подобається, мені подобається як доповнення. Якщо у нас там дуже погано е, получається з кукурузою, то треба розбавити на сорго. І також є ярий ячмінь, це також зернова. Сорго є зернова група, яка дуже цікава іде для сівозміни. На сьогоднішній день, до речі, дуже, да, іде як попередник.
Я тільки хотів запитати, як попередник він.
До речі, вона непогана йде. Всі кажуть, що поганий попередник, але якщо гарно обробляти сорго, сорго є гарним попередником, якщо е, дуже гарним таких, такої культури, як соя. А е, як виявилось, у сої і у сорго дуже вони алелопатично працюють на біоту. І після неї дуже гарно. От у мене були такі досліди, і в нас після сорго дуже класна соя, після сої дуже класна сорго. Тобто такі, такі етап. І якщо брати на наші степові сівозміни, це соняшник. На сьогоднішній день навіть є сорго, яке просто адаптивне до євролайтингу, і те, що навіть витримує євролайтинг. На мою думку, це погано. Я противник сорго під євролайтинг і обробити після соняшника другий раз євролайтингом. Але якщо це мати в сівозміні, не обробляти його євролайтингом, і це стійке до євролайтинга, після соняшника євролайтингового попрацювати, це дуже гарне, це дуже дієвий метод. Ми вичухуємо на євролайтингі на соняшнику, після цього перебиваємося соргом, на сорго ми вичухуємо тут куча препаратів, опять же ж двудолку, і в нас виходить чисте класне поле і немає оцього, оцієї післядії. Тобто, на мене, сорго – це такий осередок, який дуже значно, дуже впливово може працювати як в сівозміні, як для, для, для сівозміни. А крім того, можна зібрати зерно, і зерно можна його збирати п'ять, можна і сім тонн збирати. Але я не люблю ці максималізми, що да, у сорго є потенціал чотирнадцять тонн, хто його отримує? Мені дуже гарно, щоб люди отримали не три, а п'ять тонн. В зоні степу у нас на Дніпропетровщині отримати п'ять тонн – це нормально, це реально, да, це можна отримувати, ми, ми отримували.
Реально.
Ми отримували від трьох з половиною до семи тонн. Це те, що можливо.
Ти казав, ми повертаємося все ж таки до мого запитання класифікація.
Да.
Значить, є сорго е, як е, кормова культура, да?
Да. А є як про-, про-, продовольче.
Є продовольча, і ти казав, що сорго можна використовувати як е, сидерат.
Як сидерат, да. Давайте тоді по пунктам.
Давай, да.
Є, є сорго, яке йде на харчові цілі. Для мене сорго – це не тільки, що я не з-, займаюсь, дуже цікава культура. Вона безглютенова. І е, якщо зерно сорго можна використовувати яким чином? Це можна використовувати на крупи. Є такий, е, є такий вид, як сорізи. Це ду-, воно буде йти на крупу. Це та, якщо дуже, дуже коротка така дія, як тверда пшениця і м'яка пшениця. На крупу, на манку використовується е, ця, ця тверда. Далі є попкорнове со-, сорго, яке, е, по-, по-, повітряне, яке лопається. Воно, звісно, менше. Чого? Тому що ось якщо ми бачимо оце сорго, да, воно менше, звичайно, менше кукурузи. Якщо в кукурузи сто п'ятдесят грам маса тисячі, то у сорго, е, двадцять п'ять. Звичайно, воно буде менше, але воно безглютенове і воно може використовуватися на такі продовольчі цілі, як батончики та, та інше. Ну, я вважаю, це також ду-, ду-, дуже цікаво.
А як з попитом е, є ринок сьогодні вже продовольчого сорго?
Е, Я знаю господарства, які брали, які брали у нас там, казати господарства чи як, тобто я дуже, дуже коротко скажу, що вони бра-, брали і змогли його відправити десь на експорт. Бо було, було замовлення якраз для батончиків, для таких про-, продукцій. Я думаю, що треба розширяти. Це, ну, це, це просто цікавий формат. Я сказав, що п-, перший це фураж, а це такий специфічний, це ніша. Але мені б хотілося б, щоб ця ніша була у нас на ринку. І це дуже, до речі, дуже цікаво, як зараз там пропа-, є пропаганда амаранта, який дуже класний. І я вважаю, що сорго також це культура, яку тре-, треба розвивати, і вона для харчової, для здоров'я нашої нації буде, буде гідним, е, гі-, гідною, е, ви-, використовуватися у нас на столі. Далі сорго, звичайно, я не можу обійти сорго, сорго цукрове, по якому я захищав ди-, дисертацію. Сорго цукрове, у нас є, е, замінник цу-, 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 цукру. І цей цукор, е, в протилеж, е, цукру з, е, цукрового буряка дуже цінний. У нього є мікро-макроелементи, це фізіологічно активна речовина. Тому використання його, ну, в нього є і негативи. Негатив, що він не так кристалізується і не може прийти. Він виходить, е, в віді с-, сиропів. Але якщо ці сиропи використовувати, е, саме там в якихось кондитерських виробах, в якихось ще, і або в таких, як ото показували в упаковках, які ми використовуємо, це він, він там дуже багато фруктози, він мо-, може споко-, він мо-, дуже гарно вживається діабетиками, іншими людьми, які цікавлять. Ну і вообще з-, здоров'я буде більше, аніж ми будемо використовувати, е, з цукрової тр-, тростини, або будемо використовувати з саме із цукрового буряку. Оці моменти, це цукровий мед, мені б також дуже хотілося, щоб хтось зайнявся. Все, що я знаю, якщо комусь буде цікаво, все, що я знаю з цієї культури і, до речі, сорти у нас є цікаві, то я можу, якщо комусь стане цікаво цей проект, все зроблю, щоб він пішов. Е, далі ми
Ну і як елемент е, е, суміші для сидератів.
от тепер підходимо для, для сидератів.
Да, покривних культур.
Тут є кормові е, культури.
Мгм.
Це сорго цукрове, сорго суданка і е, цукрове сорго. Е, опять же ж, нагадаю, що це один із видів, який йде для кормів. Чого? Тому що дуже багато маси. Я вважаю, що саме сорго е, цієї групи може використовуватися на сидерати. Ще є дуже цікаве сорго, е, яке ми використовуємо для біоенергетики. У мене це та, також проходило по тематиці моєї дисертації. Це сорго технічне, віничне, за яке ми всі забуваємо, і воно також в цей блок може підходити для е, сидератів. Чого? Є у нас така попелиця, яка вражає сорго, і, і інші там хвороби, які не мають, не, вони специфічно не приживаються до віничного сорго. Але вони дуже полюбляють цукрове сорго. І саме у мене були гібриди цукрового сорго на основі цукрового сорго і сорго технічного. Вони показували і масу більше, і цукроносну сировиною виступали, і не вражались так болячкам. Це дуже, дуже актуально, особливо для, що особливо стосується наших сидератів. Тому що на сидератах ми вже не будемо працювати фунгіцидами, на сидератах ми не будемо працювати інсектицидами, це додаткові кошти. Тому чого сорго? Сорго дає дуже здорову масу. Якщо ми беремо, да, мені хлопці кажуть, так не, не, не можна говорити, але горчиця мені не нравиться як сидерат. В чистому виді вона не нравиться. Чого? Тому що сорго вступає в в симбіоз з мікоризою, сорго вступає в симбіоз з іншою біотою, а в горчиці того нема. Горчиця дає дві тонни маси, а сорго вам дасть е, десять тонн, двадцять тонн маси, суданка, якщо хороша. І саме гірчиця іде першого посіва при холоду, а сорго – це степова культура, яка африканська, і вона по жарі, якщо є чуть-чуть вологи, вона стартує, росте. Да, вона не буде рости два, два метри, але вона видержить. А коли ми е, сіємо боби, горох, ми сіємо сою і сіємо його пожнивно, ми заганяємо його, ну, в дуже жорсткі умови. Також соняшник. Коли тоді казали американці за соняшник, який може виступати як сидерат, я казав, що ні, це, це невірно, але сьогодні через двадцять років я кажу, що да, я можу використовувати соняшник як, як сидеральну культуру. Що стосується сорго. У сорго, особливо в цукровому, дуже багато цукрів і маси. Маса, зелена маса, яка гарно розкладається, а цукри – це для біоти. Тобто ми, якщо ми робимо покривні культури, ми забезпечуємо не тільки органіку, а і ще, щоб наша біота розвивалась. Тому сорго цукрове або сорго-суданка, я вважаю найбільш гарними варіантами. А от суданка, да, елемент суміші, а суданка є дуже гарним стартом.
Як елемент е, суміші.
Що стосується сидератів, я також їх вирощував, ми вирощували їх дуже багато в Агросоюзі. У мене є своя, своє бачення сидератів, і я вважаю, сорго повинна ставати м, таким краєугольним камнем, який додаємо. Чого? То що у нас на, в зоні степу може десь у когось гарні поля, я не знаю, а у нас базову культуру для сумішей, для не тільки кормових, а й сидеральних.
Тобто базовою культурою для с- суміші, да?
Чого? У нас у дуже багато амброзії, дуже багато бур'янів. І, до речі, як і казав колись Микола Павлович Косолап, що ви використовуєте сидерати не тільки, а ще і бур'ян враховуєте. То оці до п'ятого листка, якщо ми посіємо сорго, просо, посіємо ще інші культури, які підходять під один, от така в мене ідея, під один гербіцид. І в нас також піде бур'ян. І ми обробимо, для чого? То поначалу у нас в суміші може, і до речі, в суміш сидеральна, треба, щоб вона е, була з декілька видів сорго. Тобто можна і цукрове, і, і сорго-суданку, і суданку. Чого? Того, що саме тоді, саме тоді буде навіть зернове сорго. То що в зерновому сорго найбільше стебло, найбільше стебло в зерновому сорго, а суданка тоненька, ну, тро, тро, трохи інші, хоч це одна, одне сорго, але тро, тро, трохи інші культури. І далі, коли ми обробляємо його препаратом, при, препаратом, ми вбиваємо, вичухуємо, щоб у нас не було бур'яна, нам треба ж і чисте поле залишити. Ми, я б на сидераті використовував би гербіцид для того, щоб було чисте поле. Тому що коли ми використовуємо покривну культуру, ми ж не повинні розмножити бур'яни. І тоді ми убираємо конкурентів, далі сорго е, використовується, я б то вмішав би сорго, просо, і надивитися, можна під препарати дивитися. Це я кажу зараз під два чотири Д, а можна під клопіралід, там льон витримує клопіралід. Тобто зробити суміші конкретно під препарати. От в мене ідея така, що нам в зоні степу треба вичухувати. І ми підібрали препарати під клопіралід. І ми знаємо, що ми внесемо клопіралід, вичистимо, і на наступний рік ми сіємо кукурудзу там, або сіємо іншу культуру. І,
Дуже важлива, дуже важлива тема. От, мені здається, да.
да. І максимальна, максимальна масу.
Якщо зробити.
От е, коли ми працювали по ноутілу, по-перше, ми спочатку ми думали, що нам робити з пожнивними, а потім ми думали, а де нам узяти пожнивні? І оця подушка, яка, яка залишається після сорго, дуже цікава. І в протилеж кукурудзі, поживні речовини, навіть коли ми зібрали сорго, то сорго краще переварюється полем, чим кукурузні. Тут більше співвідношення азот-углерод, і вони більш розлагаються. А що казати про зелену? Про зелена маса дуже гарно приймається, приймається ґрунтом і використовується. І тут я б е, казав би декілька факторів. Це біота, даже от біоту я поставив би на перше місце, а далі вже кількість маси. І вже третє – це алелопатична післядія. І дуже е, за сорго закидають, що сорго дуже багато використовує пожнивних речовин. Звісно, це здорова е, масівна культура, яка використовує, і вона тяне ці, е, тяне з землі. Але е, це тяне вона коли для попередника. Але вона не тільки тяне, це мощна корнева система, яка підтягує фосфати. Вона завдяки своєму корню робить доступні фосфорні елементи і також робить, засалює. Вони, якщо на, на солених ґрунтах, до речі, сорго може рости на солених ґрунтах, це є таке, і вона як фітомеліорації може, може враховуватись як такий фіто, фітомеліорант. І тим, що він витягує ці солі, і стають органічні солі. Тобто, якщо органічна соль, це вона може використовуватися для розвитку наступної культури. Тому сорго для сидератів, я там і в своїх статтях, по публікаціях це писав, дуже гарне, це, це те, що ми упускаємо. Сорго як, як сидерат, але його треба також правильно, тобто не зернове сорго, а цукрове сорго. У сорго цукрового тут також питання, також мене запитали, чого сорго цукрове насіння так стоїть дорого, але його не так легко зібрати. Тобто сорго цукрове своя технологія на насінництва. І саме сорго цукрове і суданка дають максимально більші результати.